Якщо не покаєтеся, то всі так загинете. У Євангелії від Луки є розповідь, яка мене бентежить. Це так само викликало бентегу та сум'яття і в його слухачів. Йде мова про подію, котра наводить жах на людей і водночас розкриває особу Понтія Пилата. Понтій Пилат був політичним і морально-прагматичним римським правителем, котрий так любив приниження та жорстокість. З особливою жорстокістю він ставився до тих, хто розпалював повстання та розпочинав міжусобні війни. Про одну з таких розправ нам оповідає Біблія, коли Пилат наказав вбити декількох галилейських євреїв під час жертвоприношення у храмі згідно з Мойсеєвого закону. Нам невідомі ані причини, ані обставини цих вбивств. Можливо, саме ці галилеяни підбурювали інших до повстань проти Риму. А можливо, вони опинилися там випадково саме в той час, коли Пилат вирішив продемонструвати бунтівному єврейському народу свою міць і силу. Ми тільки знаємо, що кров цих людей того ж часу прибули деякі і розповіли про Галилею, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Луки тринадцять один. Нам також відомо, що Ісус, почувши про цю жахливу подію, дає зовсім слушну відповідь, яка бентежить усі уми народу. Ісус у відповідь коротко і різко відповів. Озвавшись, Він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, тому що таки постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само». Луки один, два, три. Ісус не сказав нічого, що могло заспокоїти його слухачів, котрі так переживали, щоби їх не спіткала та сама ж доля. Мало того, Він навіть не сказав, що потрібно прощати своїх ворогів. Він тільки підкреслює, що ця жахлива трагедія повинна пробудити його слухачів покаятися перед Господом, бо залишилися вони в живих не через те, що праведні та побожні, але через Боже милосердя.
Перш ніж слухачі змогли щось відповісти, Ісус пригадує ще одну, не менш жахливу подію. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, їх забила, гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Луки тринадцять, чотири, п'ять. І в одному, і в другому випадку жахливих смертей Ісус прагне довести до народу звернення від Бога. Покайтеся. Чому люди загинули? В той день Христових слухачів турбувало питання, котре також хвилює і нас. Чому люди страждали? Чому відбулося таке жахливе зло і саме з тими людьми? Що потрібно робити нам, щоби не сталося чогось схожого? В різних місцях Святого Письма ми читаємо про страждання людей, і ці люди навіть не мали якихось конкретних гріхів проти Бога. Це ми бачимо з прикладу Йова та з історії про сліпонародженого чоловіка. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його отже учні його: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим він уродився?» Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Івана дев'ять, один, три. Христос підкреслює, що ці люди не мають на собі якогось клейма чи прокляття, а їхня вина не є ані більшою, ані меншою за провини будь-якої людини. Він руйнує віру в те, що відсутність страждань – це аж ніяк не досягнення людської праведності, і найголовніше, він викриває гріховність кожної людини перед Богом, якщо не покаєтеся. Ось і головна мета Христових слів, котрі Він прагне донести до людей всіх. Для Христа головною проблемою є загибель людини, а не її причина. Адже основною проблемою людства є те, що ми блукали, кожен ходив своєю дорогою, Ісая п'ятдесят три, шість. Прийшов Ісус, і на нього були покладені всі провини та гріхи людей. І плата за наш гріх дуже висока – смерть. Ісус, знаючи це, все одно приходить, щоб дати нам вічне життя. Римлян шість, двадцять три. Він прийшов не для того, щоб визволити ізраїльський народ від римського гніту, але визволити всіх людей, котрі вірять у нього, від вічної загибелі і дати вічне життя.
Слухачам Ісуса не потрібно було знати про гріхи та провини галилеян, політичні мотиви Пилата чи це якісь другорядні мотиви загиблі людей. Їм потрібно було знати тільки одне – поки вони дихають, вони мають нагоду отримати прощення гріхів та спасіння від жахливої погибелі. І ця нагода, якщо тільки вони покаються. Це все стосується і нас сьогодні. На сторінках Святого Письма ми бачимо, що Христос на всі людські страждання не тільки відповідає словом «покайтеся», Він проявляє свою турботу та милосердя до багатьох людей. Це ми бачимо з історії про маму, котра хоронила свого сина, прокажену, кровоточиву, чоловіка, котрий тридцять вісім років був паралізованим, і чимало інших прикладів, котрих є так багато. Ісус говорить, щоб ніхто із людей не поспішав судити інших, насміхатися чи цуратися їх. Не судіть з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом. Луки сім двадцять три. Дуже часто юдейські лідери та прості спостерігачі не бачили найголовнішого в стражданні людини – Боже милосердя та дар прощення. Ми й самі, дивлячись на чиїсь чи власні терпіння, дуже часто запитуємо, чому, чому саме зі мною, що ми зробили поганого, що заслужили такі страждання? Інколи ми намагаємося знайти Божі цілі в своїх терпіннях, які так часто стають для нас незрозумілими. Ми звикли реагувати на людські страждання по-різному. Проте єдин є й один спосіб, котрий переважає інше. Ісус бажає, щоб ми також почули ці слова, котрі стосуються всіх людей щодо трагедії нашого часу. Якщо не покаєтеся, усі загинете так само. Це єдиний милосердний діагноз доброго лікаря, котрий бажає за нас понести наші страждання та терпіння, якщо тільки ми покаємося. Що це? Воля Божа чи кара Божа? Я зростав у переконанні, що Бог не бажає, аби людину спіткало нещастя. Однак деякі справи в житті інколи ускладнялися у спосіб дуже непростий. Ось, наприклад, водій випив і спричинив нещасний випадок, у якому вбив людину. Хтось підклав бомбу, загинуло багато людей. Чи Бог хотів такої смерті?
Як пояснити ті та інші ситуації, коли погане стається з добрими людьми? Стосовно цього питання, богослов'я використовує два терміни – Божий допуст і воля Божа. Що таке Божий допуст? Із Божим допустом маємо справу у тій ситуації, коли Бог допускає наші погані чи помилкові дії, але сам одразу ж усуває їх наслідки. Наприклад, коли Петро під час арешту Ісуса відрубує мечем вухо солдата, Ісус це вухо одразу ж зціляє. Про допуск Божий можемо говорити також тоді, коли добровільно покутуємо за гріхи інших. Така ситуація знана з життєписів отця Піо, сестри Фаустини та багатьох інших. Тут йдеться про заступницьку покуту, яка стала участю насамперед Господа Ісуса. Також про допуск ми можемо казати тоді, коли Бог застерігає нас від конкретного поганого вчинку, а ми, попри все, знаємо краще, ліземо в халепу далі. Тоді Бог дозволяє нам певною мірою зазнати наслідків цього діяння. Хочеш – маєш. Воля Бога і воля людини. Багато хто скаже, що в драматичній для людини ситуації Бог повинен стримати кривдника і злочинця. Тут ми порушуємо проблему вільної волі. Бог не впливає на людей, які чинять щось ганебне чи кари гідне, бо шанує вільну волю людини. А те, що є допустом Божим, випливає з того, що чимало людей не рахується з Божим планом стосовно себе, як і стосовно інших. Бог сприймає нас серйозно, Він допускає спричинене або викликане зло, але завжди прагне навернення. То від кожного окремо залежить, чи він піде в добру сторону чи ні. Це залежить від нашої доброї чи поганої волі. Багато людей розпізнають волю Божу і свої рішення випереджають молитвою та радяться у більш досвідчених.
Однак же не бракує тих, хто в своєму гніві, скорботі, злості або з хворих амбіцій ухвалюють рішення, які не є волею Божою. Оскільки Бог дивиться на людину з перспективи вічності, як люблячий Отець, Він завжди прагне нашого навернення. Всі його дії спасенні і завжди мають мету, яку становить наше остаточне спасіння. Оце, власне, і є воля Божа. Воля Божа – святість ваша. Повірити і довіритися. Нам би дуже допомогло, якби інші люди знали, що становить волю Божу стосовно нас. На жаль, багато хто цього не розпізнає. Тому особливо там, де є допуск Божий, потрібно сильно довіряти Ісусові. Може, ми тільки через багато років відкриємо, що певні події, сприйняті нами як нещастя, були для нас милістю Божого провидіння. Бог насправді знає нас і знає, що для нас краще. Йому треба повністю довірити, дивлячись на Христа розп'ятого і воскреслого. Він, зазнавши крайнього відкинення та усамітнення, став по стороні всіх, а зокрема тих, кому випало страждати. Він не ліквідував страждань ані зла, але переміг їх своєю любов'ю та присутністю. А приймаючи та виконуючи волю Отця, Він показав нам, яким шляхом ми маємо йти. Тому ми не повинні безконечно роздумувати і розпитувати про причини і мету страждань. Ми радше маємо запитувати про те, що нам робити, аби з конкретного випробування вийти переможцями, не піддаючись розпачеві та не проклинаючи Бога і людей. Бог є з нами, Він страждає разом із нами, розуміє нас, співчуває нам, супроводить нас на шляхах життя, а зрештою дає нам надію на Воскресіння.
А то що за кара Божа? Дуже часто, дорогі мої, це лунає з уст людей, яких спіткали певні проблеми.
У кожній неудачі винен Бог. З цього і напрошується висновок, що Бог є носієм зла усіх негараздів. Натомість дуже рідко можна почути слова вдячності Богу. Кожна людина є творцем своєї долі. Кожне життя – це білий рушник, і від нас залежить, що ми на ньому вишиємо, чи прекрасний візерунок, чи тільки намарне витратимо час і засоби. Візерунок нашого життя стає прекраснішим, коли у нашу працю ми вкладаємо любов, а джерелом любові є сам Бог. Якщо ми черпаємо з цього джерела, то наше життя набирає правдивого змісту, і Господь стає співтворцем нашого життя. І коли стаються негаразди, то тоді ми не звинувачуємо Бога, але просимо Його взяти нас за руку і перевести через ці негаразди. Саме у важких хвилинах ми найбільше відчуваємо Божу підтримку. Це відчуття робить нас Божими дітьми. І ми починаємо розуміти, що за кожен наш подих ми повинні дякувати Богу. Кожна хвилина є дана нам, щоби нести любов. Якщо ж ми використовуємо раціонально час, наповнюємо його Богом, то наше серце стає раєм. Якщо ж Бога там нема, то стає пеклом, повірте. Господи, наповни нас собою, щоби ми могли разом з апостолом Павлом сказати: «Живу вже не я, а Христос живе у мені». І разом з Давидом Псалмопівцем: «Господь доля моя». Я виростав, дорогі мої, у переконанні, що Бог не бажає, аби людину спіткало нещастя. Однак деякі справи в житті інколи укладалися у спосіб дуже непростий. Ось, наприклад, водій випив і спричинив нещасний випадок, у якому вбив людину. Хтось підклав бомбу, загинуло багато людей. Чи Бог хотів такої смерті? Як пояснити ці численні ситуації, коли погане стається ну, з добрими людьми? Стосовно цього питання, богослов'я послуговується двома термінами – Божий допуск і Божа воля.
Що таке Божий допуск? Ще раз поясню. Із Божим допустом маємо справу в тій ситуації, коли Бог допускає наші погані чи помилкові дії, але сам одразу ж усуває їх наслідки. Наприклад, коли Петро під час арешту Ісуса відрубає мечем вухо солдата, Ісус це вухо одразу зціляє. Про допуск Божий можемо говорити також тоді, коли добровільно покутуємо за гріхи інших. Така ситуація знана з життєписів святого отця Піо, святої сестри Фаустини та багатьох інших. Тут йдеться про заступницьку покуту, яка стала участю насамперед Господа Ісуса. Також про допуск ми кажемо тоді, коли Бог застерігає нас від конкретного поганого вчинку, а ми, попри все, знаємо краще і ліземо в халепу далі. Тоді Бог дозволяє нам певною мірою зазнати наслідків цього діяння. Хотів – маєш. Воля Бога і воля людини. Багато хто каже, що в драматичній для людини ситуації Бог повинен стримати кривдника і злочинця. Тут ми порушуємо проблему вільної волі. Бог не впливає на людей, які вчиняють щось ганебне і гідне кари, бо шанує вільну волю людини. А те, що є допустом Божим, випливає з того, що чимало людей не рухаються з Божим планом стосовно себе, як і стосовно інших. Бог сприймає нас серйозно. Він допускає спричинене або викликане зло, але завжди прагне навернення. То від кожного окремо залежить, чи він піде у добру сторону, чи ні. Це залежить від нашої доброї чи поганої волі. Багато людей розпізнають волю Божу, а свої рішення випереджують молитвою та радяться у більш досвідчених. Однак же не бракує тих, хто у своєму гніві, скорботі, злості або з хворих амбіцій ухвалюють рішення, які не є волею Божою. Оскільки Бог дивиться на людину з перспективи вічності як люблячий Отець, Він завжди прагне нашого навернення. Всі його дії спасенні і завжди мають мету, яку становить наше остаточне спасіння. Оце, власне, є воля Божа. Воля Божа – святість ваша, от що є волею Божою.
Повірити і довіритися. Нам би дуже допомогло, дорогі мої, якби інші люди знали, що становить волю Божу стосовно нас. На жаль, багато хто цього не розпізнає. Тому особливо там, де є Божий допуск, потрібно сильно довіряти Ісусові. Може, ми тільки через багато років відкриємо, що певні події, сприйняті нами як нещастя, були для нас милістю Божого провидіння. Бог насправді знає нас і знає, що для нас краще. Йому треба повністю довіритися, дивлячись на Христа розп'ятого і воскреслого. Він, зазнавши крайнього відкинення та усамітнення, став по стороні всіх, а зокрема тих, кому випало страждати. Він не ліквідував страждань ані зла, але переміг їх своєю любов'ю та присутністю. А приймаючи та виконуючи волю Отця, Він показав нам, яким шляхом ми маємо йти. Тому ми не повинні безконечно роздумувати і розпитувати про причини і мету страждань. Ми радше маємо запитувати про те, що нам робити, аби з конкретного випробування вийти переможцями, не піддаючись розпачеві та не проклинаючи Бога і людей. Бог є з нами, Він завжди разом із нами, розуміє нас, співчуває нам, супроводить нас на шляхах життя, а зрештою дає нам надію на воскресіння. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Також в першому коментарі я уділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, пишете імена, для кого це, але також цікаво почути і вашу думку. Коментуйте, задавайте свої запитання, про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!